Знайшла їх в Зарі.
Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. За вікном у нас ось така краса, золотисто-багряна осінь, а це означає, що час готувати смачненькі та затишні обіди. Сьогодні хочу показати вам свій варіант приготування грибного супчику, дуже смачненького та ароматного. Для початку я ставлю варити бульйон. Використовую сьогодні індиче бедро, додаю сіль, лавровий лист та духмяний перець. І за цей час, поки буде варитись бульйон, приготую засмажку, яка буде складатися з цибульки, моркви та шампіньйонів. Коли овочі будуть готові, я в кінці додаю крем-сир. Сьогодні використовую Філадельфію з зеленню. З даним сиром виходить дуже смачно. Коли м'яско зварилось, я його виймаю, відділяю від кісточки, тоді знову повертаю назад в кастрюлю, додаю картоплю, варю приблизно 10 хвилин і тоді додаю засмажку, проварю ще 3 хвилини і улюблену зелень в кінці. І все, супчик готовий. Дуже швидко, смачно, ароматно. Тому зберігайте собі цю ідею приготування і обов'язково пробуйте. Всім смачного! Тут набрала цілу корзину. Буде міряти?
Так.
Це балетки. Покажи, які ти собі обрала на танці. А ну покажи.
А на платічку бантиками, з квітками.
29. Добре. Давай міряй. Ось такі штанішки, дуже схожі, до речі, як мама є. Ну, стань, подивлюсь. Стань, Єва. Тут 116, тобі треба 110. А ну, обернись назад. Ну, прикольні. Тобі подобається? Тобі найбільше що сподобалось, Стіч? Та, тут такий набір, двічка, кофточка і лосінки. Будемо міряти. О, я ось збираю горішки. Вийшли з сінсею. Побачили горішок. <laughs> Вау, скільки багато, Явочка, збирай. Дуже смачненькі, молоденькі. Лущачки.
Там може.
Тут ще дуже багато горішків
Зараз, сонечко, чекай.
біля дороги. Ніхто тут не збирає. Я вам вважаю, щоб на голову не впали. Що майже пів рюкзака назбирала. А трясе. Там руки всі жовті.
Я не повитирала руки.
Ну, витираю, покажи скільки.
Мама ще не потирала руки.
Пів рюкзака.
Повитирала?
Зараз покажемо, що ми купили.
Я не потирала.
Все для Єви. Показуй, бабуся, що ти купила.
Балетики нові.
Такі красиві балеточки. Дуже гарні.
Такий костюм.
Це такі дві кофтинки. 122 розмір.
Тісявий.
Стіча костюмчик.
Нові штани.
Штани. Тут джинси. Попробуйте, які ці гарні, такі теплесні.
Шишка.
Я кажу до Єви: Євуня, будь чемна, бо Миколайко дивиться, чи дітки чемні. А ти що сказала?
А Миколайка не існує.
І хто тобі сказав таке? Це неправда. Миколайко є на небі. І він дивиться
Немає на небо, він в космосі.
в космос. Ми сьогодні відправляємось до Львова. Куди?
Мультик!
Дивитись мультик або якийсь фільм. Єва собі обере, подивимося. Давненько вже не їздила до Львова, тому трошки сьогодні порозважаємось у Львові, так? Поїхали.
Ну, 0 то 0.
Я їду знову.
Давай ручку, давай.
Ти з дідусем їдеш? Ти вже скучила за пазликом? А ви де поставили тату машину, там?
Та
Угу.
через
Все, давай дідові цьом.
Папа, дідо.
Тата цьом дай. Цьом, цьом. <laughs> Все.
Ай, ковець.
Ти діду ж не брився.
Дідо не побрився. Все, папа.
Все, папа. Все, тримай.
Пішли. Йдемо з тої сторони, татко поставить крісло. Десь так.
З тієї сторони сідай.
А я де буду?
Тут.
А де ти будеш?
Я буду там. Біля тебе.
Голову. Аба, все, так собі сиди. Помощусь.
Що там?
Угу.
Зараз щось десь ставимо. Де то?
Єва, тут.
Давай сам.
Я бо там вже це. Ляльковий будинок.
Угу. Ляльковий будиночок Габбі.
Воду їду.
З карамелькою візьми.
Якоїсь середньої з карамелью. То екран такий?
А що буде?
Татко їде по справах, потім нас забере. Добре?
Гарного перегляду.
Потім підемо в Макдональдс.
Підемо в Макдональдс, так?
Ок?
Угу.
Багато не їж, бо животик підболить. Па-па.
Що, па?
Така класна погода сьогодні.
<laughs> Погода дуже класна.
Я й буду подивитися.
Так, будиночок.
Так довго.
Ляльковий будинок Габбі.
Сподобалось? Ну пішли.
Хоче кулькою в Макдональдс.
Ой, мам.
Угу.
Ми тут каталися теж, пам'ятаєш? Тато тебе так на ручки брав.
Хочеш сердечко? Я хочу кульку.
Блакитно-жовто. Тільки тримай, щоб не полетіла. Було багато різних, але я би собі обрала прапор України. І вітер знявся. Смачного. Ледве знайшли столик. Я вас смачного. Так, я собі з'їм вишневий пиріжок.
Обіцяй окей.
Відкрий мені. І що, Єва, тобі смачно? Я взагалі не любитель Макдональдсу. Але я би хотіла, до речі, я би перший раз. Маці. Скажи, будь ласка, чи тобі сподобалось кіно?
Подобалось.
Сподобалось?
А покажи татові кіно.
Але ти... Покажу, але ти вже в кінці не хотіла сидіти, вже тобі надоїло, так? Попкорн закінчився. <laughs>
Так? Весь попкорн з'їла?
Так. І ще мами брала сирний.
І мамі помогла? Мамі помогла? Який тобі більше сподобався? Солодкий чи ні?
Йдемо ще в Сінсей, ще хочу подивитися, що там.
Мені подобається солодкий.
Бо в нас в Миколаєві не такий великий асортимент, тут у Львові набагато більше.
Солодкий.
Ми зайдемо зараз швиденько, подивимося. Подивимося, що тут є гарного з осінніх декорацій. Тут вже багато зимового посуду. Ось така сервірувальна тарілка 389 гривень.
Мама, дивись, яка круте. Ура, можна мені.
Ось ці дуже красиві такі молочник для цукру.
Мама, мені можна тарілку?
Ціна 189 гривень. Така. Угу, це мені сподобалося.
Так, я шукаю уги, зайшла в Резервд. Тут зараз по знижці є досить такі класної якості, 1999. Я хочу такі, як шльопки, щоб були, зараз пошукаю. Мені сподобалось. Зараз по знижці 1200 гривень. 39-й. Мені треба 38-й. Ось такі 38 є. А в такому кольорі, як я хотіла, нема, на жаль. Ага, ці 1700. Ці без знижки. Ладно, сумочка красива. 1400. Угу. Це дуже красиво. Вона більш така рижіша. Також 1400. Гарно. Люблю такі великі об'ємні сумки. Оця мені дуже сподобалась. Ще подумаю. Є ще ось такі козачки, 2999. Такі коротенькі. Я шукаю довші. Хочу собі довші купити. Бачила в Манго. Такі класні. Знайшла їх в Зарі. До речі, дуже класно, така м'ягесенька. Єва, ти допомагаєш татові ще забирати? Так? А, ти мультики дивишся. А така коричнева гарна, дивись.
Я міряв цю. У мене просто кепка є коричнева, така, знаєш.
Ну, поміряй цю.
Оце я вже міряв.
О, тобі коричнева більше. Це, мені здається, більше пасує. Зараз, до речі, такий колір модний коричневий.
Зараз я тобі покажу свою кепку. Куди я?
Давай я тобі сфоткаю це. Вона велика на тебе? Тобі пасує такий колір? Я?
Ні.
Ні, а який? Білий?
Любень.
Біленький, Єва каже біленький, а мені цей подобається.
А вона не на сонці.
Ну, то якраз підходить. Така кольорова?
А?
Така кольорова?
Та, коричнева ось це.
Татовий білий пай.
Білий пасує, ну ще раз білий одягни. Ну і білий гарний. Вже сірий колір. Та тобі всі пасують. Але не знаю. Міряємо такий светр, коричневі джинси Олег просто приклав.
Я білу куртку візьму. Чи я білу куртку?
Ну, я думаю, до куртки гарно би було.
Зараз чекай, я візьму білу цю.
Збираємо тепер кофту. То вони такі є короткі. <laughs> Олег, це така мода.
Я вже не буду.
Так, такі штани, коричневий светр і зверху така куртка. Так би дуже гарно. Ну, мені так подобається. Я Олегові так рекомендую, не знаю, як він собі сподобає. Вдома я вас собі в Сінсеї обрала таке горнятко. Вже новорічне. А я взяла ось такий грибочок на кухню. Підставочка така. Так, Єва вже до зими готова. Утеплились. Купила їй ось такі черевички.
Такі біло-чорні шузи, прорезинений носик, шкіряні, дуже тепленькі. Такий спортивний варіант. Так, і до черевичків взяла ось такий плащик. Дуже тепленький, також спортивний варіант. Класно. Так, друзі, хочу вам анонсувати новий смак від Філадельфії з копченим лососем. Ми з брендом хочемо провести розіграш і комусь із вас подарувати ось такий боксик. Зараз покажу його наповнення, дуже смачненьке. Розіграш проводиться в мене в інстаграмі. Залишаю посиланнячко, переходьте, кому цікаво, і беріть участь. Умови дуже-дуже прості. Просто підписка та залишити коментар, і під цих коментарях я оберу переможця. Всередині в нас дуже смачненьке наповнення. Ось такий пакетик лимонних чіпсів, дощечка з логотипом Філадельфія, такий буклетик з смачненькими рецептами всередині, авокадо, ніж для намазки, також з емблемою Філадельфія, пакетик чорного кунжуту і 4 упаковки крем-сиру. Я вже з ним готувала брускети, підсмажила хлібчик, помастила цим сиром, зверху в'ялений томат і рукола, дуже-дуже смачно. Тому, кому цікаво, актуально, переходьте до мене в інстаграм, беріть участь, умови дуже-дуже простенькі, і вже цієї неділі я оберу переможця.